Добрий день, дітки! Сьогодні перше грудня, перший день зими. Скажіть мені, будь ласка, які ознаки зими ви вже помітили? Правильно, дітки, стало холодніше, випав сніг, дні стали коротшими, а ночі довшими. А на річках та озерах з'явився перший лід. А якими словами, малята, ми можемо описати зиму? Зима, вона яка? Холодна, сніжна, морозна. А ще, малята, на початку зими ми святкуємо дуже багато свят. Це свято Святого Миколая, Різдво, Новий рік, Водохреща. Тож, дітки, ми ще можемо сказати, що зима, вона святкова. Тож давайте ще раз повторимо. Зима яка? Вона сніжна, морозна, холодна та святкова. Молодці! І сьогодні я пропоную вам виготовити сніжинку. Для цього, дітки, нам знадобиться ось такий синій кружечок та чотири білих смужки. Ви можете поміняти кольори, взяти білий круг та сині смужки. Також серветка і клей. Тож, дітки, починаємо. Круг – це наша основа, на яку ми будемо приклеювати наші смужки. Для початку змащуємо смужку клеєм і приклеюємо її на круг. Спочатку ось так горизонтально, потім вертикально. Вийшов такий хрестик у нас, так? І інші смужечки наклеюємо ось так. Ось така гарна сніжинка вийшла у мене.
За бажанням ви можете її прикрасити блискітками. А на сьогодні, малята, це все. Ось в мене вийшла така гарна сніжинка. Я чекаю на ваші роботи і кажу вам до побачення.